Постанова Верховної Ради України про самоусунення Президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів Президента України. Враховуючи, що Президент України Віктор Янукович самоусунувся від виконання конституційних повноважень, що загрожує керованості держави, територіальній цілісності і суверенітету України, масовому порушенню прав і свобод громадян, виходячи з обставин крайньої необхідності, Верховна Рада України, виражаючи суверенну волю українського народу, постановляє: перше. Встановити, що Президент України Віктор Янукович в неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки. Друге. Відповідно до пункту сім частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України призначити позачергові вибори Президента України на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року. І третє. Ця постанова набуває чинності з моменту її прийняття. Шановні колеги, є необхідність обговорити цю постанову? Чи зразу будемо голосувати? Зразу будемо голосувати. Я прошу, шановні колеги, проголосувати постанову сорок один дев'яносто три про самоусування Президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів Президента України. Прошу включити систему Ради.